І всім привіт! З вами Fredber. Сьогодні я буду грати в пабг. Та, сьогодні я буду грати пабг. І якщо ви хочете, щоб вийшло продовження цієї гри, то давайте наберемо чотири лайка. І сьогодні, і тоді я продовжу цю гру. А я починаю грати. Так. М. Так. О, інтересно, де сьогодні приземлимося? Чо? Короче, йди в баню. Мгм. В принципі, туда. Бо щоб мого напарника не загубити, то краще за ним. А вдруг мені буде потрібна його допомога, щоб він мене вилікував. Або. Ну, або моя допомога йому. То я, звичайно ж, трохи недобре зробив того, що штрик. Але нічого. Так, він у ту сторону приземлився. Так. Тут нічого нема. Побігли, побігли. Так, щоби. Так, треба ще дивитися, щоб ніхто з мене з приціла не вистежував і щоб випадково не кокнув.
Так, тут що? І зразу стріляють. Добре. Так, що тут? Ого. Ммм, нормально. Так. Піднімаємося до, на другий поверх. Тут хілка. Тут рюкзак. І все. Добре. Так, ідемо в другий будинок. М, Добігом. Так, а, а тут що таке? Так, бронь. Чо? Так. м, Так, ідемо на другий поверх. Тут що? Нема нічого. Бутель. Угу. Ай. Ага, тут нічого інтересного. Тут ще одна хілка. І тут нічого. Звичайно ж, з пістолета приціл тут. Ага, я так і думав. Поганий приціл. Е, так, тут що? Нема нічого. Так, ну, тоді сюди йдемо. Йдемо туди. Ні. Вот туди. Там дах є якраз вільний. І зможу я. Цього. Зможу прицілитися з висока стріляти. Ай. Два дробаша мені дали. Нащо мені цих дробашів? М. А де вихід туди? Чого, нема? Ну, получається, немає. Жалко. Добре, тоді. Йдемо от сюди. Так, зразу сюди. Нема нічого інтересного. Так, може тут що хоча б щось буде нормальне в цьому будинку. Лиш би щось нормальне. Точніше, нормальна пушка, а не дробаш.
Ой, як завжди немає нічого інтересного. Так, а ну сюди. Граната. Ну хоча б щось. Ну хоча б щось корисне. М, Хоча б щось. Отако. Уже. Угу. Ой, ну ти придурок. Ти диви на нього. Ішов його рятувати, а сам через нього сам загинув. М. Ну, тоді е, нова гра. Ще такого не було, щоб я так скоро подихав. Ще такого не було. Нічого страшного. Найдеся якийсь нормальний. І туди все буде чікі-пукі. Чікі-пукі буде чікі-пукі. Добре. Забрать. Є. Е, Ну і що? Ой. Зараз вернуся. І я тут. Є. Так, я перший. Так, зі мною хто? Мені просто інтересно. Ага, понятно. М, Мімо. Так, тоді. Е... Отако. Є. Попав. А що, в принципі, робити? Ай, мімо. І йти в баню. Так, е- є. Добре.
Ага. Так, а тепер хоча б нормально десь буде. О, буде нормально тут ово. Не тут. Будемо проля... пролітати. Та що тебе. Отут воно цим місцем. Дуже добре. Так, і зараз, коли до того місця дійде, я штрикну. М-м. Так, поближче. Добре, і. А, мій напарник теж так думав. Добре. Угу. Так, а хто ще штрек? Мені інтересно. М. Поки що ніхто не, не видно, бо того, що парашутів не видно. Воно таке, типу, ідеї мало би видно бути. Так, лиш би мені щось попалося нормальне. Так, я тут. Добре. О, вже хтось стріляє там. Так, тут що? Серйозно. Е, так, хілку. Так. Шо? Чо? Ммм, тут уже пушка є, хоч нормальна. Не така, як в минулому раунді. Дробаш лиш. Так, не то. Оце. Всьо, алілуя. Нормальна пушка. Більш-менш. Так, от тепер вже можна трохи постріляти. Так, що тут? Ага. Так, треба йти в будинок поскорше. І чо він купи не тримається? Ми перше виділи, що буває, коли окремо ходити. Перше виділи.
Так, що тут? Нічого. А рюкзак мій вже повний. Рюкзак першого уровня хоча б дайте. Є. Почули. Угу. Так, су тут. Е, отако. Угу. В принципі, більш-менш в мене приціл є нормальний. О, нормальний приціл. І можна вже вицілювати. Так, у тій стороні. Добре. Тій так у тій. Стріляли. Головне, щоб мене не замітили. М-м-м. Чого? Що там? А. О, вижу. Є, один кіл. Просто в точку. Кулю межи лоба. Ні, межи очей. Межи очей кулю пустив і все, він здох. Так, може ще когось вицілю? Ну, так само. М-м-м-м. Ну, хто там хоче? У мене кулі є ще багато. Мож, стане на всіх. Ну, ну, не встидайтеся. Виходьте. Я обіцяю вам, куль... Це я випадково, якщо що. Це я випадково. І що він там робить? Він що, все? Вийшов з мережі? Ясно, я сам. Добре. Ну, хтось вийде чи ні, сьогодні? Блін. Снайпер хреновий. Є, алілуя. Убив. Так, уже два кіла. Це дуже-дуже добре. Уже в другій стороні стріляють.
Угу, окей. Ну, я з цієї сторони. Може, хтось ззаду обійде і відти буде стріляти. Так, хто, де, коли, чому? Та ж здохне. Здохне вже. Агі з тобою. М. Чи ніхто не хоче здихати? Та понятно. Сам, самонький, без напарника. Так. Тихо. Хто сходить тут? Угу. Кого стріляєте, мені інтересно? Чи то в мене стріляють? Ні, походу у мене. Угу. Чи ні? Ем. Чого? Так, я чую, що хтось ходить, але де? Я не розумію. Ага. Ну і. Давайте, заходьте. Я чекаю вас. Ай, граната. Окей. Гадина така. Щоб знали. Давай кивайся, кивайся, там ще десь один ходить.
Так, бігом. Ти серйозно? А й нехай вже. Все є. Так, це вже паливне місце. Ти вже хоча б присядеш чи ні? У смаколиків. Дофіга. Є, приціл залишився. Добре. Тоді час тікати. Звідси. Так. Куда? Ага, ще не знати куди. Добре. Так, поки що все добре, так? Ні. Ще хтось ходить десь. Як? Гадина! двадцять восьме. Ну, як то кажуть, всяке буває. М. І якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. І нагадую, якщо ви хочете продовження цієї гри, парк, то давайте наберемо чотири лайка, чотири. І вийде нове відео. Це каліка. Оцей чудік. Мій напарник Каліка Фест. В принципі, каліка з каліку грає. Нічого нового. І всім пока!